Так, можна грати як.
Цимбаліст Михайло Кужба перевіряє звучання інструменту перед виступом. Він один з учасників благодійного вечора у Харкові «Toloka Tallks: мелодія єднання». Головна мета заходу – зібрати кошти, щоб придбати нові цимбали. Приблизна вартість одного такого інструменту – 8 тисяч євро.
Ми викладаємо на цьому інструменті, студенти грають концерти на цьому інструменті, беруть участь в конкурсах на цьому інструменті, тому що іншого в нас немає. Тому нам вкрай необхідно якраз придбати нові інструменти і залучити людей, які можуть нам в цьому допомогти. В Україні, на жаль, зараз виробництва цимбалів немає, великих концертних цимбалів. Тому ми змушені будемо, звичайно, замовляти в інших європейських країнах. Та.
Михайло Кужба вже понад 30 років грає на цимбалах. Зараз чоловік ділиться своїм досвідом зі студентами університету мистецтва імені Котляревського. Інструмент, на якому він сьогодні грає, унікальний, бо йому вже більш як 70 років. На початку повномасштабної війни через обстріли він був серйозно пошкоджений.
В які кілки ці вмонтуються, там великі тріщини. Тому вони розкручуються і тим самим ми втрачаємо стрій інструменту. Це саме велике пошкодження, яке, в принципі, дуже важко, самостійно налагодити неможливо.
Ще одна мета цього заходу – це познайомити людей з культурною спадщиною Слобожанщини та продемонструвати, як звучать українські народні інструменти, говорить Михайло.
Коли ми чуємо цимбали, чи коли ми чуємо бандуру, інструменти, які ми не чуємо в інших країнах, от як, наприклад, країна-агресор, у них немає такого інструменту. Та це наш інструмент, це наш колорит. Тому звертаються до того, що коли ми чуємо ці інструменти, ми чуємо, як звучить Україна.
Цимбали хоч це і народний інструмент, але зараз вони мають більш сучасне звучання, розповідає проректорка з творчої роботи університету мистецтва імені Котляревського Юлія Ніколаєвська.
Цимбали і рок є таке. Цимбали і індійська музика є таке, і все це Мишко. Цимбали і металіка. Можете собі уявити, є таке, і все це Мишко. Тобто, дійсно, по-справжньому можна заграти все, що завгодно. І, до речі, сьогодні в концерті буде номер, який написаний для скрипки і фортепіано, і саме дуже швидко Михайло зі своїм колегою зробили таке перекладення. І от воно, я просто впевнена, що в такому варіанті воно буде ще довго-довго звучати. Це дуже колоритно.
У залі гру музикантів уважно слухають глядачі. Після кожного виступу аплодують. Сам благодійний вечір проходить в одному із укриттів, розповідає одна із співзасновниць цієї організації Людмила Рубаненко.
Якщо ми не будемо мріяти про комфортне життя, не зберігати кадри, не зберігати інструменти музичні в даному випадку, не зберігати там холсти, да, великих художників, музейну справу не підтримувати, не підтримувати нашу історію, то взагалі навіщо тоді взагалі вся ця боротьба? Саме це і спонукає нас боротися до останнього за свої цінності, за українське майбутнє.
Після виступів артистів відбувся благодійний аукціон. Скільки під час нього вдалося зібрати коштів, поки невідомо. Йдуть підрахунки. Олена Клименко, Михайло Будилко, агентство новин «Громада Груп».